Всім привіт! Мене звати Uliana, і в цьому відео ми будемо повторювати корейський макіяж. Мені здається, що корейський макіяж підходить тільки для азіатської зовнішності, але в мене європейська українська зовнішність, і я не впевнена, чи буде мені це личить, але ми спробуємо. Ніколи не пробувала цей формат відео, але чому би не спробувати? І зараз я буду стирати свій мейкап, який в мене вже є на лиці. Поки я стираю свій макіяж, в Пінтересті побачила дуже сильно багато різних схем, як правильно робити корейський макіяж, і багато сильно виглядів корейського макіяжу. Приблизно я буду орієнтуватися саме по ось цьому от макіяжу. Він мені саме найбільше сподобався. До нього я також знайшла багато дуже сильно різних схем, типу ось такого. Перше, що ми робимо, це наносимо консилер, і тут так само є схема, як правильно наносити консилер. Ось ця от схема. І ми повинні нанести таким от трикутником і дві точечки. Якщо чесно, в мене трикутник вийшов такий собі. Ну ладно. Ще здається на камері, що в мене консилер дуже сильно жовтиться, але це не так. Не знаю, можливо, світло робить так, чи камера, але він зовсім не такий жовтий. Я це все діло розтушовую. І, звісно, перед тим, як робити цей макіяж, моя шкіра вже була готова до цього. Ось я розтушувала, і зараз ми приступаємо до самого контурингу носу. Зараз ми повинні робити ось так. Я нанесла на руку консилер і кісточку. Повинні зробити якесь сердечко, рисочку і ще дві біля носику. Я розтушувала нос, і просто подивіться, який він став маленьким. Він став, ну прям маленьким. Потім ми приступимо до румяшок. Румяшки у нас повинні йти доволі странно. Наношу на ось ці от зони ось таким от методом. Ось тут і на носику. Просто подивіться на мої губи. Я вже зробила всім от способом, і це просто неймовірно, мені дуже сильно подобається. Знаєте, я би вже на цьому закінчила. Якщо ви забули, який макіяж ми повторюємо, і зараз я буду наносити хайлайтер і звичайним способом наносимо на носик. Да, я теж наношу пальцем. І що? Я забула нанести пудру. Ніяких методів, як правильно наносити пудру, немає, так як ми робимо це самі, як хочемо і де хочемо. І переходимо до самого цікавого — очей. Я беру ось такий от колір і буду наносити ось сюди. Взагалі, якщо чесно, то я ось таким от методом доволі часто користуюсь, коли фарбуюсь для якихось відео, відео в Тіктоці, просто щоб нафарбуватись і зробити якісь фото, то саме ось таким от методом нанесення тіней я користуюсь дуже сильно часто. І це все діло зараз розтушовуємо. Ось так виглядає вже набагато краще. Потім повинні зробити таку от малесеньку складочку олівцем, десь ось приблизно ось тут. Розтушовуємо це все діло ще раз. Мені здається, я вже схожа на кореянку. Зараз будемо робити тіні ось такі от блистюшками.
Зараз я приступлю до стрілок. Саме найважкіше, я навіть не впевнена, що це все буду знімати. Як тепер скопіювати цю стрілку сюди? Такі от стрілки в мене вийшли. Вони в мене вийшли доволі різні, але це максимум, що я можу зробити. Останні штрихи, як говориться. Я пройшла ванну і зараз буду поправляти деякі штрихи, які не дуже сильно добре вийшли. І ось наш результат. Мені здається, вийшло не дуже сильно класно. Мені дуже сильно подобається.